В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Волосянко Богдана. США – одна з найпотужніших і найрозвиненіших держав у світі. У Штатах вистачає цікавого і допитливого, дивовижна природа півдня і півночі, дивні фестивалі та неймовірні змагання, які так до душі місцевому населенню. Відомий у всьому світі прапор США неодноразово змінювали, оскільки з появою нового штату на стязі з'явилася нова зірка. Символічними також є кольори: червоний – героїзм та звитяжність, синій – сумлінність, справедливість та об'єктивність, а білий колір символізує чистоту та непорочність. Сполучені Штати Америки за розмірами на четвертому місці серед усіх держав світу. І тут, на відміну від України, є 6 часових поясів. В США на юридичному рівні немає офіційної державної мови, хоча велика частина населення використовує американський різновид англійської. На другому місці за популярністю і поширеністю знаходиться іспанська мова. Майже всюди всі вивіски і оголошення пишуться відразу на обох цих мовах. У цій країні досить багато дивних законів, яких, тим не менш, потрібно дотримуватися. Наприклад, в Огайо в неділю незаконно купувати пластівці з кукурудзи. У Неваді не можна цілувати бородатих чоловіків. В Айдахо рибалити верхи на верблюді, а в Техасі стріляти по бізонах із рушниці з другого поверху готелів.